Ну і Конституційний суд Румунії відклав скасування результатів першого туру президентських виборів. Як повідомило видання Ікві24, рішення про це вийде наступного дня після парламентських перегонів, запланованих на неділю. Другий тур виборів президента Румунії відбудеться 8 грудня, ну принаймні так заплановано. Нагадаю, що перший тур приніс несподівану перемогу 62-річному Келіну Джорджеску, відомому за антизахідними заявами і пропутінською риторикою. Ну і щодо світла, відключення якого стають дедалі, на жаль, частішими і тривалішими. Завтра відключення електроенергії відбуватимуться протягом дня. Як повідомляє Укренерго, для побутових споживачів графіки обмежень діятимуть з 8 години ранку до 10 вечора в одну і дві черги відключень. Для промисловості і бізнесу передбачено відключення з 8 ранку до 11 вечора. Ну а причина тимчасового посилення обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час ракетно-дронової атаки 28 листопада. Наразі енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше повернути пошкоджене ворогом обладнання у роботу. А далі про те, що, на щастя, ну, Україна ну так, забула дещо вже 10 років як водомети, перцевий спрей, криваві затримання. Це наразі про Грузію. Сьогодні вночі в Тбілісі силовики жорстоко розігнали протестувальників, обурених призупиненням перемовин про вступ Грузії до Євросоюзу. Грузинські ЗМІ пишуть, що проспект Руставелі в столиці країни був схожим буквально на поле бою. Силовики застосовували проти демонстрантів димові шашки і сльозогінний газ. Протестувальники ж намагались будувати барикади, а спецпризначенці зносили їх водометами. Деякі мітингарі кидали в поліцію фаєри, вигукуючи «росіяни» і «раби».